Слава Богу за цей псалом, який ми тільки що проспівали. І дійсно, завдяки любові Христа ми живемо, дихаємо. Завдяки Його любві ми маємо спасіння і прощення гріхів. Але сьогодні хочу пороздумувати разом з вами на таку тему, відому тему. Не раз проповідники дуже часто, в принципі, звертаються до неї. І прочитаю із Святого Письма, з послання Галатів, 6 розділ, 6 вірш. Записані тут такі слова, і, в принципі, так і проповідь називається. Сьомий вірш, вибачаюсь. Послання до Галатів, 6 розділ, 7 вірш. Записані такі слова. Апостол Павел пише до Галатів. Були певні причини на це, але ми просто звернемося до цього вірша, а потім звернемося до одного прикладу, який був теж в Біблії, і він на реальних событиях був. І тут записані такі слова: «Не обманюйтеся, Бог осміяний бути не може, бо що лише людина посіє, те й пожне». Тобто принцип закон сіяння і жатви. Тут говориться про те, що люди, не обманюйте самі себе. Тобто звертається апостол Павло, що не обманюйтеся. Тобто ви можете бути обманутими кимось, а ми можемо обманути самі себе. І він звертає увагу, що не обманюйтесь, що Бог осміяним не може бути. Тобто Бог не буде посміяним. І далі він говорить, для чого він на це звертає увагу, що Бог над усім, він все бачить, він всім керує. Від нього нічого не може скритися. Дякую за підказку. Ніхто не може від нього сховатися, всі думки він потаємні знає, все, що на серці людини, він знає, всі задуми злі і добрі він знає. І людина, якщо ти хочеш обманути його, то ти сама себе обмануєш. Бо його неможливо обманути. Він все знає наперед. І далі говориться, бо що лише людина посіє, те й пожне. Тобто, що людина посіє, те й пожне. Тобто, принцип цей діє для кожного з нас. Да? Тобто, що ми сіємо? Якщо ми сіємо добро, то ми, в принципі, і маємо отримувати добро. А якщо ми сіємо зло, то, на жаль, ми отримаємо в свій час теж зло. І от нам, якби це основа. Основа, нам можна сказати, основа, назва проповіді, що посієш, те й пожнеш. Кожен, і це стосується кожного. Той, хто тут живе на землі, це стосується кожної людини. Тобто треба дивитися, що ми робимо, які дії у нас відбуваються від нас. Тому що ми маємо зрозуміти, що те, що ми робимо, ми обов'язково отримаємо відповідь. Ми обов'язково отримаємо результат. І от один із таких прикладів, це записаний в книгі пророка Даниїла. І це якраз приклад безпосередньо був пов'язаний, ця історія пов'язана була з Даниїлом. Я зачитаю, це шостий розділ, це книга пророка Даниїла, шостий розділ, і це якраз оцей весь шостий розділ якраз про ці собиття, ці обставини розповідає, які відбувалися з Даниїлом. Ми знаємо, що цей юдей, який був забраний в полон, і завдяки тому, що він був вірний Богу, завдяки тому, що він шукав від своєї юності, він ще юнаком був, коли це відбулося, і завдяки тому, що він завжди любив Господа, він шукав його, він служив йому, Бог зберіг його і поблагословив. І в чому же виявилось це благословіння? І от зачитаю я шостий розділ з першого вірша з першого по п'ятий вірш. Оцей уривок зачитаємо. І тут записані такі слова, що Дарій Мідієць посів царство у віці 62 років. І вирішив Дарій настановити над царством 120 сатрапів. Вони мали віддати справами усього царства. Над ним було призначено трьох головних урядників, одним з яких був Даниїл. Усі сатрапи перед ними, урядовниками, звітували, аби цар не зазнавав жодних збитків. Оскільки Даниїл вирізнявся від інших урядовців і сатрапів незвичайною силою духу, цар мав намір поставити його над усім царством. Тому інші урядовці разом зі сатрапами шукали приводу для Звинувачення Даниїла відносно царських справ. Проте жодної підстави чи провини щодо нього знайти не могли, тому що в усьому він був вірний і не допускав недбальства. Через те й не можна було його звинуватити. Тобто ми бачимо, що персидський цар Дарій вирішив поставити, тобто це відбулося певні обставини. Спочатку вони були рабами у Вавилонському царстві, потім прийшов цар Персидський, розгромив Вавилонське царство і устанавливав свою владу, і свої порядки влаштовував. І от він вирішив поставити цих начальників, цих сатрапів, цих урядовників для того, щоб вони керували і йому приносили, зрозуміло, що прибиль, щоб йому було, цьому царю було добре. І навіть при тому всьому, що змінилась влада, змінився інший цар, і це геть інший, це не вавилонський цар, це персидський, тобто це інша людина, але до нього дійшли слухи про хто такий Даниїл, і що він обдарований, і як тут написано, що він обладав надзвичайною силою духу. Тобто Бог його благословив, Бог благословив його цією мудрістю, цим розумом, що він, про нього от така слава пішла про Даниїла. І оцей цар вирішив його поставити, ну, можна сказати, другим після себе, для того, щоб він керував цими всіми процесами. Але ми бачимо, що в колі цих людей, цих урядовників, цих сатрапів були люди, які хотіли знайти причину для того, щоб змістити з цієї посади Даниїла. І читаючи цей уривок, ми бачимо, що вони шукали, але проте жодної підстави чи провини щодо нього знайти не могли. Тобто він до такої, ну, такий був точний, такий був вірний, справедливий, чесний, що неможливо було знайти ніяких підстав для того, щоб пожалітися, знайти щось, пожалітися Дарію, для того, щоб він змістив його з цієї посади. Але, да, читаючи далі, ці люди, вони не зупинились на цьому. Тобто вони далі, вони поставили в своєму серці, щоб знищити Даниїла, вбити.
І вони пішли іншим шляхом, і вони вирішили піти таким шляхом, що стосується віри Даниїла. А ми знаємо, що Даниїл був юдей, і він поклонявся Богу, Богу Ізраїля. Він не поклонявся цим богам, він не поклонявся царям, і про це всі знали. Абсолютно всі знали. І вони знали, що якщо вони щось вигадають таке, то Даниїл 100% він не буде вклонятися ні іншим богам, не буде схилятися перед ніяким царем. Навіть перед Дарієм він не схилиться, тому що він тільки поклоняється Богу. І от вони вирішили з лукавством, з хитрістю, вони підійшли до царя і попросили, я не буду зачитувати, вони говорять, що цар, давай видамо указ такий, щоб от впродовж там певного періоду, щоб вклонятися тільки тобі, і хто вклониться іншим богам буде поклонятися, і іншим царям, крім тебе, то того вкинуть до львів, в рів до львів. До левів, да, до левів, львів. До левів, да, правильно. І вони підійшли з цією пропозицією до Дарія, і він узгодив цю пропозицію, він підписав, але вони нагадали йому, що він не зможе змінити, якщо станеться така подія, щось, якби цар хоче змінити, то він не зможе змінити, бо якщо цар підтверджує, то це не змінюється нічим, воно має виконатися. І тоді цар затверджує це, і цар наперед, на жаль, не подумав про це все. Хоча його серце було розположене до Даніїла, бо, так як ми читаємо на початку, він хотів поставити його другим після себе. І цар наперед не продумав, цар не думав, що ці люди положили в серці своєму знищити Даниїла. І ми бачимо, що вони починають за ним стежити, а Даниїл відразу після того, як це відбулося, він пішов до себе, став на коліна і почав молитися, просити допомогу у Бога, щоб Бог його захистив, зберіг і в цій ситуації. Тобто відразу ми бачимо, <laughs> тут видали наказ, щоб не вклонятися, а Даниїл відразу іде, біжить і вклоняється перед Богом, і він не боїться наслідків того, що буде з ним. Для нього на першому місці було служити Богу і Вони знали, що він не поклониться іншим богам, він не схилиться перед царем. І по цій причині вони вирішили піти таким шляхом. І вони відразу за ним, вони ж за ним слідкували, і вони побачили, що він схиляється перед Богом, молиться, і приходять до царю і говорять, що так і так, що був вже поставлений такий, була така домовленість, ти її затвердив. І ось такий муж, як Даниїл, відразу після того, як ти затвердив, він почув це, він пішов і почав молитися своєму Богові. І по цьому закону, який ти ствердив, його треба покарати. І цар після того, як почув це, то він дуже засумував, розчарувався, бо він розумів, що це вірна смерть. Попасти в це місце, що льви просто його знищать, та і все. Але ось ми зачитаємо 16 вірш. Але прийшовши разом до царя зловмисники, заявили цареві: «Пам'ятай, царю, що закон мідіянців і персів не можна відмінити жодним рішенням чи наказом, як цар міг би видати». Тобто вони звертають їм, вони знають, що його серце розположено до Даниїла. І вони йому нагадують, що неможливо змінити, ти нічого не зробиш. І ти, тобто той наказ, який ти видав, його неможливо змінити. І далі 17 вірш. Тоді за наказом царя привели Даниїла, кинули його до ями з левами. При цьому, звертаючись до Даниїла, цар промовив: «Твій Бог, котрому ти віддано служиш, визволить тебе». І тут знак оклику стоїть. Тобто сам Дарій був упевнений в тому, що Бог визволить його з цієї ситуації. Уявіть собі. Тобто він розумів, що він нічого не може вдіяти, бо дійсно так воно і є. Але він настільки, тут навіть не то, що віра Даниїла, а віра у цього царя, цього Дарія була, що твій Бог, якому ти служиш, вірно служиш, він 100% врятує тебе. Тут, я ж кажу, недаремно стоїть знак оклику. І принесли великий камінь і поклали його на отвір ями, та цар запечатав його своїм перснем та перснями своїх вельмож, аби в справі Даниїла нічого не було змінено.
Після цього цар відійшов у свій палац і провів безсонну ніч, цілковито відмовившись від їжі та будь-яких розваг. Тобто ми бачимо, наскільки він переживав, його серце було неспокійне за Даниїла, хоч він і сказав, що твій Бог тебе врятує, але все одно сумніви у нього були. Ну, ми, в принципі, всі люди так влаштовані, ми завжди сумніваємося, хоч і віримо. І ми бачимо тут така ситуація, що він цілу ніч не спав. Уявіть собі, наскільки його серце переживало за Даниїла, наскільки ця людина в'їлась йому в розум, да? Він його, можна сказати, не знаю, полюбив, мабуть, він йому як рідний став. Що він нічого не міг вдіяти, але він цілу ніч не проспав і відразу тільки на світанку, і він навіть відмовився від їжі і будь-яких розваг, які він там, може, ввечері перед сном робив. Тобто це наскільки він переживав за Даниїла, тобто серце його було неспокійне. І ми бачимо, що вранці щойно почало світати, цар з поспіхом подався до левичої ями. Тобто відразу тільки почало світати, він хотів бути першим, хто побачить, тобто, що дійсно з Даниїлом все добре. І наблизившись до ями, цар жалібним голосом заволав до Даниїла, звертаючись до <clears throat> нього такими словами: «Даниїле, слуга живого Бога, чи зміг твій Бог, котрому ти незмінно служиш, врятувати тебе від левів?» Даниїл так відізвався до царя: «Царю, живи повіки, мій Бог послав свого ангела, аби він замкнув в пащі левів, так що вони не завдали мені жодної шкоди, оскільки я перед ним невинний. Та й супроти тебе, царю, я не вчинив жодного зла». Цар дуже зрадів і наказав витягнути Даниїла з ями. Підняли Даниїла з ями, і не знайшлося на ньому жодного ушкодження, оскільки він був вірний своєму Богові. Тобто ми бачимо, що дійсно Бог зберіг Даниїла, він послав свого янгола, і він не дав левам зробити того, що вони мали зробити, що вони його мали розірвати і не залишити від нього взагалі нічого. Але Бог захистив його по тій причині, що Даниїл був вірний, і відразу, як тільки видався цей наказ, ми пам'ятаємо, що він побіг відразу молитися і просить пощади у Господа.
І Господь явив чудо, явив милість. <clears throat> Тобто ми бачимо з цієї ситуації, що де б не знаходився Даниїл, що б він не відбувалося, головне, щоб він був вірний Богу, щоб він довіряв, щоб він надіявся на нього. І Бог не залишає своїх, Бог не залишає своїх в таких обставинах, коли навіть зчинили змову проти нього ні за що. За те, що просто, не просто, а цар вирішив його поставити другим після себе, тобто, щоб він головним був. Просто із заздрості, так як і Ісуса Христа, на жаль, предали смерті із заздрості. Бо дуже багато людей за ним пішли, слухали його. І бачите, що заздрість, до чого заздрість спонукає, до яких дій, на жаль. Вона спонукає до того, щоб вбити навіть людину. Ну, ми бачимо результат, який, на жаль. Далі ми зачитаємо з 25 по 29 вірш, це вже останні вірші. Після того, вже як відбулося, як Даниїл вийшов з цього місця неушкодженим. Далі за наказом царя привели тих мужів, котрі звинувачили Даниїла, і вкинули до левичої ями їхніх дітей і їхніх жінок. Не встигли вони досягнути дна ями, як леви накинулись на них і навіть потрощили всі їхні кості. Після цього цар Дарій написав: всім народам, племенам і язикам, котрі живуть по всій землі, нехай ваш мир примножується. Від мене дається наказ, аби в усьому володінні мого царства боялися і шанували Бога Даниїла, адже він є Богом живим, котрий існує вічно. А його царство не може бути знищено, його влада ніколи не закінчується. Він визволяє і спасає, чинить ознаки та й чудеса на небесах і на землі. Він врятував Даниїла від лев'ячої сили. Отже, Даниїл був успішним під час царювання Дарія, а також при владарюванні Кіра Персидського. Тобто, після того, як це відбулося, то ті, хто хотіли вчинити зло Даниїлу, вони отримали те, що вони хотіли йому зробити. Ми бачимо, да? Підтверджується те, що написано перед цим ми з вами читали, що це, що посіє людина, те і пожне. Те, що посіє людина, те і пожне. Те, що посіяли ці люди, вони посіяли зло в своєму серці, і заздрість спонукала їх до того, щоб посіяти це зло, щоб піти на цей крок, щоб вбити, щоб відбулося вбивство. Але на заваді їм став Господь. Він не дав, щоб це відбулося. І після того, як був визволений Даниїл, вони відразу попали на це місце, на якому був Даниїл. Але ми бачимо результат який. Тут написано, що вони ще не досягли дна цієї ями, вже льви їх розтрощили. І навіть не одної кістки не залишили. То крім того, читаючи це, що ладно, ті, хто шукали це зло, да, ці урядники і вельможі, які вирішили так зробити, то крім того, постраждали ще не тільки вони. Ви звернули увагу, хто? Їхні діти і жінки. Уявіть собі, да? Що іноді от наших дій залежить не тільки життя наше, а й життя тих, хто навколо нас. Вони себе знищили і ще й своє потомство. Наскільки от важливо контролювати, дивитися, що ми робимо і чи нема зла в нашому серці. Якщо ми шукаємо заподіяти зло іншій людині, то це зло обов'язково повернеться до нас. Обов'язково. Рано чи пізно нам прийдеться за це відплачуватись. І тому це дуже гарний приклад. Особливо це стосується тих людей, які шукають зла Божим дітям. Бо Даниїл був Боже дитя. Даниїл був Божий слуга. І вони вирішили піти проти кого? Да, вони пішли проти Даниїла, а в ітозі висновки нам показують те, що вони пішли проти кого? Вони пішли проти Бога. І от саме страшне піти проти Бога. Бо Бог не залишить без покарання нікого. Те, що відбулося на Голгофі, то це просто милість Божа, що Бог взяв всі наші гріхи і взяв те покарання, яке ми мали отримати, то Він взяв на себе Ісус Христос по Його милості. Але кожен мав би отримати це покарання за ті дії, ті вчинки, які він робив. Тому, дивлячись на цей приклад, який є в Слові Божому через Даниїла, будемо дивитися і контролювати наші вчинки, наші діла, бо те, що ми посіємо, те й пожнемо. Слава і нашому Господу за це. Амінь. Помолимось.